Захворювань від неправильної, ну, або незнання, або невміння, або недотримання технології, або пасічникування. І тому пропоную наступну класифікацію. Ви можете її не переписувати, вона у вас є, тільки трошки в іншому варіанті. От, патологічний стан або хвороби бджіл, які викликаються недоброякісними кормами. Перш за все, недоброякісними кормами. Це, подивіться, та сама група для вас знайома — токсикоз. Хімічний, пальовий, нектарний, пилковий, сольовий токсикоз. Або голодування, або недостатня кількість корму. Наступна величезна група, і особливо зараз от у нас весна підходить, закінчується зима, і в нас оця от група на сьогодні є актуальною. Можливо бути голодування або якісь із оцих, ну не всі, але у нас може бути сольовий, голодування, сольовий, або там якийсь щось падьовий токсикоз. Наступна група. Ті хвороби, які порушені із наслідок порушення, викликаються внаслідок порушення умов утримання. Це запарювання бджіл, якщо перевозите, заслужений розплід, якщо занадто розширюєте. Ну і карликовість може бути як генетично, а може бути в яких випадках, якщо згадати стільники і те, що з стільниками відбувається, що в якому випадку може бути карликовість?
Когда старые.
Коли старі стільники не вибраковуєте, ви маєте малих дрібних бджіл, які не є непродуктивними, і у вас, вибачте, розсадник різних захворювань. Такі стільники мають властивість акумулювати як губка все, що є з навколишнього середовища. І в тому числі важкі метали, і все, що є з навколишнього середовища, адже бджоли є індикатором навколишнього середовища. Ну і найбільш найпоширеніше з тим, що ви можете стикатися, це бджолині крадіжки. <clears throat> Коли-небудь бачили, що це таке бджолині крадіжки? Але?
Сім'я на сім'ю нападає.
А?
Нападає сім'я на сім'ю.
Да.
А напад сюди не входить?
Хто?
Напад.
Так оце ж і є бджолині крадіжки.
Крадіжка це є напад.
Да, це не коли пасічник вкрав медом з пасіки. А це коли...
Ну вони коли всі б'ють, вбивають,
Так, але в більшості варіантів бджолині крадіжки, зараз буду далі розказувати, в більшості варіантів це від неправильного порушення умов утримання, неправильно доглядання.
їх украли.
В цей момент не можна робити огляд, залишати на пасіці будь-яке щось, те, що солодке, щось, відкриті стільники, чи десь залишити якесь відро там із чимось, із сиропом. І це все може спонукати те, що ви говорите, напад. З нападом ви коли-небудь зустрічалися?
Да.
Да, з нападом.
Да, дуже часто.
Особливо.
Да, особливо.
Десь.
Золото забирають.
Це дуже добре. Да. Дуже добре, що зустрічали, бо одного разу на курсах ми курси вели з Миколою Володимировичем в другій половині дня, але в будні, починали в будні, коли я приїхали вечором сюди, перший, не путайте напад, це інтенсивно, коли бджоли летять, да? Злітаються, не путайте напад з обльотом.
Бо в нас такий був, коли прослухавши лекцію про напад, а потім приїхав і говорить, в мене напад, і вже він знав, що треба зробити, приїхав, зробив. І ми коли розібралися, він приїхав вечором, а він там льотки позакривав і все, а в нього був обльот. <laughs> Так що тут дуже повинно тонко, тонко, да?
Що публікація?
Як це ну, повлияло на сім'ю саме? Чи не ніяк?
Того чоловіка він не говорив, він був розстроєний, що він не дослухав.
Стеснявся.
І патологічний стан, який виникає внаслідок порушення розведення бджіл. Це сім'ї трутівки, сухий засів, замерзлий засів, ну і хвороби різних там матки, генетичних. Це вже все було.
Що таке засів?
Тепер детально все, ми детально все роздивимося. Сьогодні тільки більше так. Починаємо, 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 починаємо і закругляємо. Бджолині крадіжки. Ті, хто ніколи не бачив. Бджолині крадіжки виникають, як правило, бджіл не можна, перша аксіома, бджіл не можна оглядати в безвзяточний період. Зрозуміло, що таке безвзяточний період. Це той період, коли обмежена або мінімальна кормова база, зараз нічого не цвіте. Якщо ми тільки розвідка дуже інтенсивно працює, і якщо на пасіці з'являється запах солодкого чогось, приваблюючий запах, то що таке крадіжка? Це коли сильні сім'ї розкрадають, крадуть корм у більш слабких сімей. Фактично сім'ї зникають. Це особливо осінню багато зустрічається осінню. Ну, в більшості, коли на зиму годуєте, загодівля вже кормів немає, ми вже бджіл підгодовуємо на зиму і неправильно підгодовуємо. Підгодовувати потрібно, як правило, Микола Володимирович вам говорив, а ні, то скаже пізніше, не говорив, то скаже пізніше, що або рано вранці, або пізно ввечері. Бо після фізіологічно бджоли, у них така фізіологічно побудована таким чином, якщо ви даєте даванку корму зараз, це для бджоли є сигналом, що щось в природі появився корм. Вони активізуються, починають шукати його. Тобто даванка корму є сигналом для бджіл, що в природі появився корм. І оцю особливість ви собі зафіксуйте. Ми можемо нею коригувати. Яким чином? Просто в природі з'явився корм, є стимулююча підгодівля. Стимулююча підгодівля ми її використовуємо тільки тоді певними порціями для того, щоб стимулювати матку для відкладання яєць. Робимо сім'ї ілюзію наявності нормальної кормової бази в природі, якої нема насправді. Готуємо бджолину сім'ю до використання основного взятку. І це коли частково маленькими порціями даємо. Маленькими порціями, використовуючи цей безумовний рефлекс у них.
І якщо зовсім різний ефект отримуємо, коли даємо не маленькою порцію, а відразу кілограм, півтора, два. Тоді цей корм не стимулює матку до відкладання яєць, а цей бджоли корм переробляють і закладають на корм, ну, про запас. Як боротися з крадіжками? Безумовно, що потрібно скоротити льотки. Скоротити льотки. Для цього існують різноманітні льоткові загороджувачі. Якщо не вдається з якихось причин, ви прогавили той момент, що можна обійтися простими льотковими загороджувачами, то таку сім'ю, негайно потрібно закрити льотки наглухо і прибрати з цього місця взагалі. Ну, як правило, таку бджолину сім'ю переносять десь, або якщо є погріб, можна в погріб, або ні, то в інше місце, просто в інше місце з закритим льотком. Ну, погріб в якому варіанті? Коли літо, да, коли жарко, ви закрили льотки, вентиляції нема, для того погріб несете. Не для того, щоб їй стрес зробити, а для того, щоб її не запарити, щоб не запарити. А на це місце ставите інший вулик, інший, а?
Пустий. Пустий, да? Пустий вулик.
Пустий вулик. В цей вулик ставите банку керосину, солярки. Бджоли прилітають, ну, мовою студентів, як кажуть, облом. Там солярка. Да? Це працює, але теж не дуже. Да? Якщо інший ще спосіб, ну варварський спосіб, це не я його не пропоную, ну є такий. Деяких пасічників, які достає ця крадіжка, і який впевнений, що це не його бджоли, а сусідські, тоді він бере паяльну лампу, сідає біля такого вулика і з задоволенням обпалює крила. Це спосіб дієвий. Всі злодійки, розвідка не повертається додому, не розказують, бо одна бджола приводить за собою 5-10 бджіл. І такий теж спосіб є. Ну, це негуманний спосіб, я його не рекомендую. Перше попробуйте, то, що я сказав, соляркою, або з баночкою поставте, зробіть так, щоб вони прилетіли і зрозуміли, що там нічого їм вже брати немає. Хоча це...
А димом?
А?
Якщо дим. У мене от в омшанік залетіли були теж на рамки, там їх багато.
Димом ні.
Я і димом, що хоч нічого не.
Нічого не поможе. Якщо дим, не сірка.
Потом сосед с винтовкой придет <laughs> в гости.
Сірка
Усипляє чи вбиває?
назавжди.
Ага.
Ну, сіркою парапис.
Так, це так.
Да.
Вони ж потім улітають, вони ж не всі гинуть.
Хто?
Ну, з омшаніки, вони
Але може він з Харкова, може з
Ви просто димом створюєте специфічні умови, просто там умови дискомфорту.
потім під вечір розлітаються. Ну так. Да.
До речі, дим. Чому дим, може скажіть, може хто вже знає, чому дим на бджолу, який ефект диму?
Она спускается, набирает корма, становится тяжелой.
Усипляє, мабуть. Мабуть, усипляє, ні?
Ну, що пожарні теж.
Слоні.
Знаю, давайте я вже з позиції, а тепер згадайте те, що зв'язуючи з сьогоднішнім заняттям, те, що ми різали кишечник, ув'яжіть дим і кишечник. І те, що перше, для чого ми обкурюємо бджіл димом?
Но они спускаются и
Вона набирає зобик.
Стрес, вона готується до стресовий
набирают в дзьобик молоко.
Зобик набирає зобик, вона вже не може жалити.
стан набирає, да.
Ага, правильно. Ми жалимо. Ми обробляємо бджіл димом для того, щоб просто їх трошки а?
Утихомирить. Утихомирить.
Утихомирити їхню таку агресивність. І використовуємо при цьому ефект який? Бджола, коли жалить, вона найрухливіша частина в неї черевце. Вона черевце вигинає, треба їй зігнутися. А якщо вона набирає при тому, коли ми обкурюємо, ми використовуємо безумовний рефлекс, обкурюємо, бджола відчуває дим,
Пока нет.
в вулик вона набирає найцінніше, щоб прожити без що не можна. Ну що у нас? У нас, якщо аналогію провести, у нас на що? То не дай Бог пожар, що?
Мед.
Ну якщо в нас, в людей, то документи, діти, да, потім вже те, що ви сказали.
Ну, документи, гроші бере. Ну, це само собою.
<laughs> Документи, гроші, да, те, що сам без що прожити не може. Бджола бере корм. Набирає корм в зобик. І для того тепер, щоб їй зігнутися, це як студентам говорю, це як пішли на гуртожиток, вже обідня перерва, поїли добре жареної картошки, а потім кажуть, треба нормативи з фізкультури здавати, особливо прес. Теоретично зробити можна, а практично це трохи тяжко. І от оце тяжко ми використовуємо у бджоли. Не тому, що там щось таке, а просто вона набирає зобик і їй важче вигнутися. Але різні норовливі є бджоли, є злобливі, є менш злобливі. На деяких добре діє, а на деяких по-іншому. Якщо у вас, ну є чітка закономірність. Якщо чим злобливіша бджола, кореляційний зв'язок прямий, чим злобливіша бджолина сім'я, тим вона більш продуктивна. Зустрічали такі у вас випадки?
Да.
Есть.
Більш продуктивна. З такими сім'ями, якщо у вас є досвід, то поділіться зараз усіма, як потрібно працювати з такими сім'ями.
Нападає більше. З
А?
Злими?
Хай кусають.
Коли є медозбор.
Ну.
Коли я медозбор більше? Ну, насправді дуже просто. Ось, мій колега, завідуючий кафедри Тимірязєвської академії Манапов, приїжджав і розказував такий випадок. Середньоросійські бджоли дуже агресивні, але дуже продуктивні.
Они жгу кукурузу.
І їх дуже тяжко з ними працювати. І через те в одному з монастирів, де були ці бджоли, І запросили його щось з ними зробити. Я вам на майбутнє, ви можете це використовувати. Ніщо так не діє, як цей спосіб, який я зараз розкажу, із злими бджолами. Але ви можете тут зробити так, як він. Він сам мусульманин, він попросив вибачення, от, що він тут некоректно підійшов, і він говорить, що батюшка його попросив, каже, зроби щось з толковим, от ти ж професор, академік, завкафедри. Він каже, зроблю, але тут треба, що я пішов і зробив, в нього вийшло. Бджоли далися, все працює. Каже, як? Каже, я молитву прочитав. Прочитав таку специфічну молитву, і цей настоятель цього монастиря просив своїх там послушників, щоб вони в нього цю молитву сказали. Що ж, яка молитва утихомирює бджіл. Насправді він скористався дуже простим способом. Коли ви розпалюєте димар, використовуєте там гнилушки якісь, да? Або якісь речі, у вас є запрополісовані холстики. Прополіс. Запрополісовані тряпочки ці, прополіс. Добавте туди прополісу, і перед тим, як працювати з бджолиною сім'єю, яка дуже злоблива, дайте, ви перед тим, як підходите, дайте пару клубів диму у вулик, холодного диму, і так від душі обробіть їх. Особливо з прополісом, навіть така зла агресивна бджолина сім'я, як середньоросійська, не піддаються до роботи. Але використовуйте просто до диму, додавайте трошки прополісу.
Я сигарету добавляю.
А?
Сигарету добавляю.
Ви сигарету туди? Ну це, в принципі, <laughs> непогана обробка, якщо ще у вас внизу стоїть жировий подрамник, то це непогана обробка від кліща. Десь відсотків 40-50 падає. До крадіжок. З крадіжками зрозуміло, як боротися?
Ну,
Ну, їх простіше не допустити. Хоча у нас є така порода, якщо хтось знає, є така порода в Україні, теж вона не районована, але використовують.
Наверное, підтравлюють їх чимось.
Яка порода? Найбільш, та, яка в характеристики цієї породи є те, що вони крадуть мед. Ні. Кавказька. Кавказька. Хоча там не зовсім, це не зовсім доказано, не зовсім доказано. Хоча в більшості варіантів, ну, справджується. Кавказька порода, ну не заводьте собі кавказьких порід. Вона гірше зимує, має інший набор, більше болячок, там щось інше. Але в неї, в характеристики цієї породи є те, що вона специфікою відрізняється. Вона краде мед, продукти в інших сімей. І тобто один пасічник, якщо виїжджає, можете буде агресію викликати інших пасічників, бо один качає мед бідоном, а другий по літрі. І в одного бджоли летять на поле, а його по всій пасіці. Да.
А вони то гинуть від голода чи за те, що не повбивали їх?
Так это ж наоборот классно.
Зажалили. Вони перше, при отакому агресивному нападі, в більшості, в якому варіанті, вони не завжди вбивають. Але деякі бджоли наскільки агресивні, якщо інтенсивний напад, то вони вбивають матку. А в результаті, коли вбивають матку, сім'я не тримає цілісності, як правило, такі бджоли або, ну, частина, безумовно, що вбили, а інша частина розлітається, набираючи мед, розлітається по всіх по інших, впрашується в інші сім'ї.
Ну, у мене був напад і осипалися всі бджоли. Тобто їх всіх вулику побили. Видно, пожалили ж.
Ну, да, пожалуй. Є і такий варіант. А якщо забивають матку, то просто вони втрачають, вже не опираються, а самі набирають корм і впрошуються в інші сім'ї.
Не залютовано.
І що, відпускають?
А? З кормом, так. Да. З кормом будь-яку бджолу пустять. Без корму ні. А з кормом пустять. Якщо навіть не погода погана, дощ застав, то бджола може впроситися в іншу сім'ю, її впустять. Ну,
А потом выгонят или нет? Ну, вот она загрузилась.
ні, вона може залишитися. В
Может быть.
Вона ж кормом заплатила.
принципі, може теоретично вона може залишитися. Зараз вона набирає той ж запах у цієї сім'ї, вона може лишитися. Хоча в кожній пам'яті в кожній сім'ї, і як ви знаєте, і говорили, що трутень, говорив, мабуть, що говорив, трутня приймає будь-яка сім'я, але кожен трутень хоче летіти додому.
Говорили.
Тобто, пан, де б не було, він може, його приймуть скрізь, але він хоче додому. То він в більшості його тягне додому. Ну і інше. При токсикозах. При будь-яких токсикозах, правило, і чим характерна та група, тут пригадали, щоб я не повертався, не крутив презентацію туди-сюди. Токсикози. Для неї характерна ця група, перше, потрібно визначити джерело токсину. Визначили джерело токсину. Що це? Що запропонував, що я дав. Другий. Тут не потрібно не міняти матку, не міняти нічого, а токсини йдуть з кормом. Попали в корм. Перше чи друге, визначили звідки і паралельно міняємо корм на інше. У вас повинно бути, якщо є стільники з медом, ставите стільники з медом, ці прибираєте. Якщо немає, і навіть якщо немає, даєте легку <clears throat> лікувальний сироп, підготовку, легкий сироп. Це що таке? Одна частина цукру, одна частина води. Якщо визначили, що це якийсь хімічний токсикоз, то можливо використовувати якісь сорбенти. Якщо знаємо від чого, і якщо вони на нього подібні, можна використовувати сорбенти.
Питання, що можна? Там я читав, що в підкормку ще кладуть 1 грам на літр корму, кладуть ще цю кислоту. Типа для випорожнення кишечника, щось таке.
Уксусна кислота.
На сьогоднішній день, якщо прослідити всю періодику наукову літературу стосовно оцтової кислоти, то питання на сьогоднішній день дискусійне. І в більшості тому, що це покращувало, полегшувало переробку, і бджоли, якраз профілактика була і нозематозу, і легше була зимівля, і переробку корму, то на сьогоднішній день такі твердження, не, ну, такі постулати не підтверджуються. Можете класти,
Інвертацію не проводить, але молочна кислота.
ну, проводить, в якійсь мірі проводить вона інвертацію, допомагає, але з позиції, давайте так скажу, так буде більш правильно. З якою метою ви це робите?
Інвертацію.
Якщо інвертацію, то можливо. Якщо інвертація, то можливо. А якщо ж з якоїсь просто, ну, скажімо, при підгодівлі або при лікуванні,
Профілактика цього на нозематоз.
профілактика нозематозу.
Вона
Ні. Ні. Коли будете завтра приносите бджоли, завтра будемо робити нозематоз, дивитися, робити, показувати.
Вона кисле середовище.
Завтра буду розказувати, як з нозематозом профілактика. Моя методика, моя прихильність методика, я займаюся більш органічним бджільництвом. Зараз наразі, зараз я перейшов на органічне повністю бджільництво. І органічні способи ведення бджільництва. Вони дуже складні. Складні в чому? Тому що антибіотик, використовуючи антибіотик, ви разову даванку дали, або, скажімо, не антибіотик, ви його вже в пасіку частину тримаєте, взяли полоски від варроа, скажімо, да? Або будь-якого препарату, полоска від кліща, поставили і забули. На тиждень-два, як інструкція пише. І прибрали потім. І ви до бджіл вже не дивитеся. При органічному бджільництві, при отриманні нормального, чистого меду, чистого продукту, чистого, здорового, який працює, біологічно активний, вам потрібно, щоб знищити того самого кліща, разів 5-6 потрудитися, відкрити, обробити, повиймати. Тобто це трудомісткий процес. І тому часто на органічне не зважають, що це, ну, простіше так. Всі чекають золотої таблетки, а золотої таблетки в результаті виходить, ну, не виходить. Тому при токсикозах, при всіх токсикозах загальних, заміна корму. І, як правило, це підгодівля цукровим сиропом. Цукровий сироп поставити, якщо є сорбент, то сорбентом, якщо знаєте від чого. Щоб кишечник очистити кишечник. При цьому очищаєте кишечник. Матку не міняєте, нічого не міняєте. Просто пересаджуємо на інші рамки в цьому ж самому вулику. Особливо зараз будете і гостро дивіться. Мало хто звертає увагу, особливо при формуванні бджолиних сімей на зиму, про наявність та білкового корму. Вже часто забувають, що білковий корм один чи не з головних факторів, які що може бути спричинити білкове голодування або білкову дистрофію, тобто при вирощуванні розплоду. Та й самій бджолі білковий корм теж потрібен. А в результаті того, що ми не контролюємо, не залишаємо на зиму перги, Бджола фізично виснажена, не вирощує належній кількості того <clears throat> розплоду, що може. І як наслідок, навіть ці самі бджоли, як щось потім розвивається, то відстають у розвитку порівняно з тими сім'ями, де є пилок в нормальній кількості. Але ж стосовно пилку, часто і густо використовуєте, особливо зараз теж, ви будете класти кандій, да? Ну, в яких моментах теж я теж використовую кандій. Пилок невідомого походження, квітковий пилок невідомого походження є джерелом бактеріальних хвороб, особливо гнильця. Тобто не пилок, який використовуєте, тобто не знаєте, звідки він узявся, на яких сім'ях, доброякісних, чи тобто стосовно здорових чи нездорових його отримали, пилок може бути джерелом інфекційних захворювань, зокрема бактеріального походження. Ну, в меншій мірі грибкового, а більше бактеріального походження. Ну і один з токсикозів, то як бачите, що може бути доброякісний, первокласний мед, якщо вам вдається отримати мед із хвойних, але виробники паді, бачите, тля, як тля. Це мед первокласний, мед здоровий, для нашого організму він дуже корисний, для бджоли, не дай Бог, що попався. Микола Володимирович вам допоможе і розкаже, як перевіряти мед, який йде на зиму за допомогою спиртової, ну, саме простої спиртової реакції або вапняної. В цих книжечках, що у вас є там пасіка, там ці реакції всі розписані, як він дуже легко в домашніх умовах перевірити, є наявність паді чи немає наявності паді в тому корму, який йде на зиму. Ну і отак от виглядають, якщо мали коли можливість, а добре, що не маєте, якщо отак от виглядають бджоли, які загинули від голоду. Ця бджолина сім'я загинула від голоду. Ознаками цього є, що бджоли своїми головами, да, занурюються в комірки, черевце з комірок виглядає тільки черевце, в пошуках корму ця бджолина сім'я загинула з голоду. Недостатньо кількість корму або неправильно сформоване гніздо на зиму. Неправильно сформоване гніздо на зиму. Яким чином можна поправити ситуацію? Яким чином я поправляю ситуацію, якщо, наприклад, у мене в вуликах-лежаках? Вулик-лежак. Один рік я так витягнув.